Доброго дня всім аріям аграріям. Це моя повноцінна автономна система сонячна. Але сьогодні я зроблю відео про найпростішу сонячну електростанцію, найдешевшу. Я колись з неї теж починав десь у році там 2004-2005. Гаманець у кожного свій, тому, отже, приступимо. Для цього нам знадобиться самий дешевий PWM-контролер. Це не МППТ-контролер, який трохи дорожче. Це самий простий. Вони бувають на 12 вольт, 24, 36, 48 вольт. Зараз ми розглядаємо найдешевший варіант. Це ШИМ-контролер. Зовнішній вигляд може бути різним, з різним функціоналом та дисплеями, але суть залишається одна. Це дешевий PWM-контролер або ШИМ-контролер. Він простенький, працює як автомобільний, ну, вкили-викили. Функціонал в них приблизно однаковий, дисплейчик, кнопки, якими можна налаштувати там напругу, ампераж заряду та інші вкусності. Також може бути USB, може не бути. Ну, звісно, клемна коробка, куди ви під'єднуєте свої сонячні панелі та акумулятори. Також потрібні панелі сонячні або сонячні батареї. Вони бувають, ну, як зазвичай, монокристал, полікристал. Монокристал він більш сіренький такий, а полікристал він такий блакитний, ну, іноді з такими вкрапленнями. Звичайно, знадобляться акумулятори. Ми говоримо про найдешевшу. Найдешевше це автомобільні. Я не стверджую, що то краще. Ми про дешевізну. Звісно, на 12-вольтову систему один акумулятор, на 24 2, на 36 3 акумулятори, на 48 4 акумулятори. Далі нам знадобиться перетворювач з акумулятора, тобто 12 вольт на 220, 24 на 220, 36 на 220, 48 на 220. Обираємо ще його не тільки по напрузі, але й по навантаженню, скільки ви на нього будете чіпляти навантаження, там пол кіловата, кіловат, 1,5 кіловата та далі там Ще залежить, чи буде на нього підключатися якісь мотори, компресори, тобто це холодильники, це газові котли, там, де є насоси. Але є правило: брати інвертора такі в два рази більше, ніж ви порахували. Наприклад, вам потрібно 1 кВт, тобто беремо мінімум на 2 кВт. Також уважно дивимось на технічні характеристики вашого контролера заряду від сонця. Там, ну, звісно, там написано ось там ПВМ або ШИМ. Ось бачите, там тип захисту, якщо є там від короткого замикання, там інше, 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 інше. Ось там чуть нижче вказана максимальна напруга панелей, які можна підключати до цього контролера. Якщо ви підключите більше напругу, то, звісно, він згорить. Так що дуже уважно підбираємо панелі та контролер між собою, щоб напруга панелей була не більше тої величини. Також вказується напруга акумуляторів, діапазон, там, ну, як зазвичай зараз такі контролери робляться на дві напруги, наприклад, 12-24 або 36-48. Також звертаємо увагу на ампераж, ось там в амперах 10 ампер, наприклад, тут, на який розрахован ваш сонячний контролер. Це максимальний ток заряду на акумулятори, тобто 10 ампер – це 100 амперний акумулятор. Також це стосується і панелей. На панелях завжди пишеться струм короткого замикання та робочий струм. Перевищувати його що на акумулятори, що з панелей, теж дуже небажано. Тепер розглянемо не дуже вдалий вибір панелей під цей контролер, який ми розглядали. Ось бачите, там максимум power voltage 48 вольт. Ну, мабуть, воно десь до 50 вольт. Але тут є такий пункт трохи нижче Open Circuit Voltage, тобто напруга відкритого контура. І там є ще проценти, плюс-мінус там 3%.
Я до чого це? Коли буде зима, коли буде холодно і раптом вигляне сонечко, то ваша панелька дуже швидко вийде за межі 50 вольт. І цей контролер, ну, скоріш за все, згорить. Що тут ще невірно? Бачите, максимум power current там 10,9 ампера. У нас контролер, той, що ми розглядали, розрахован максимум на 10 амперів. А струм короткого замикання, ось трохи нижче, шот 11,46. Вангую, що нашому контролеру це не сподобається. Отже, підбираємо контролер та панелі так, щоб вони між собою нормально товаришували. Як по напрузі, так і по струму. Тепер про блок-схему, як все це зібрати до кучі. Тут все просто. Ось бачите, сонячна панель. З неї виходить два дроти. Це плюс та мінус. На панелі воно позначено. На контролері воно теж позначено. Також позначено, куди підключати акумулятор. Там також є позначки, де плюс, де мінус. В деяких контролерах є така штука, ось там бачите, я лампочку прималював, і там типу підключається нагрузка. Одразу скажу, що ця нагрузка — це не те, що ви прям бажаєте туди увімкнути, це десь 10-20 Вт, не більше. Напруга на тому виході буде така, яка у вас на акумуляторі. Тому, якщо ви бажаєте щось заживити від акумулятора більш потужне, то треба підключати саме на акумулятор, а не сюди, де там позначка той нагрузки. До акумулятора також підключається наш інвертор. Не плутаємо плюс та мінус. З іншої сторони в нас є вілка або роз'єм, з якою виходить вже 220 вольт. Туди вмикаються пристрої, які ви хочете заживити. Холодильник, там комп'ютер, телевізор, ну та інше, що ви бажаєте.
Ще декілька порад про такі системи. Дуже раджу збирати на високий вольтаж, тобто 48 вольт. Це вам дасть змогу якось підібрати панелі, бо 12-вольтові панелі зараз трудно знайти, та стоять вони. Також при цьому буде менший нагрів дротів, більш широкий діапазон напруг на контролері, тобто можна погратися і щось підібрати, контролер, панелі та інше. Ну, на цьому все. Не забуваємо підтримувати канал, ставимо лайки, дізлайки, коментимо. Може, що забув, може, де виправити треба. Підтримуємо ЗСУ через фонди, волонтерів, яким ви довіряєте. Пробуйте, експериментуйте, та все в вас вийде. Всім пока!